Мене осінній смуток не огорне, бо душу обняла уже печаль. З обличчям від пожеж минулих чорним, захованим під димчасту вуаль.
Вірші про золоту пору року серед осінніх краєвидів на світлинах. Таку атмосферу створила поетеса та фотохудожниця з Полтави Галина Вовченко на презентації фотовиставки «Мене осінній смуток не огорне». Її роботи різних років охоплюють період від ранньої до пізньої осені у Полтаві, Миргороді, Диканці та інших куточках області та України.
Полтава – це рідне село Бориса Олійника, Келеберда.
Осінні фото та поезії від земляків вже давня традиція, але цьогоріч формат творчої зустрічі незвичний, каже авторка експозиції.
Виставка сьогодні в форматі 3D. Перший формат – це настінний, другий формат – це я їм роздам світлини. Вони їх передивляться, передадуть один одному, повернуть мені. І потім я проведу бліц-конкурс на кращу назву до кожної світлини. Тобто вони ще й не знають, що переможці по кожній світлині цю світлину заберуть собі додому. А третій формат – це я їм кожному підготувала 10 на 15 світлинки про осінь, і кожен з них одержить від мене авторські світлини в подарунок додому.
Галина Вовченко додає, раніше цей проєкт був своєрідними ліками від осінньої депресії, а після повномасштабного вторгнення став ніби переосмисленням цієї пори як часу підбиття підсумків та надії. Одна зі світлин фотохудожниці та поетеси потрапила на обкладинку книги її колеги по перу Наталії Дорогавцевої.
Це і творче натхнення цієї жінки, яку я дуже давно вже знаю, вже більше 20 років. І настрій осінній, осіннє золото, осінні тихі небеса і віра в те, що осінь – це не кінець життя, це його продовження.
З творами про осінній настрій в гостях у авторки світлин і письменниця Інна Снарська.
Я помолюся на захід осені. Відлетіли птахи незрячими, відлетіли у рай свій. Ось і все.
Фотовиставка «Мене осінній смуток не огорне» експонуватиметься в Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського до кінця листопада.